А ви знали, що на землі є місця, де люди живуть понад 100 років і при цьому залишаються активними, усміхненими та здоровими? Їх називають блакитними зонами, і науковці досліджують, у чому їхній секрет. В Японії, на острові Окінава, довгожителі кажуть: їж до 80% ситості. Вони споживають багато овочів, риби, зеленого чаю і майже не поспішають. В Італії, на Сардинії чоловіки живуть довше за всіх у світі завдяки руху, міцним родинним зв'язкам і келиху вина за обідом. У Коста-Риці секрети у спільноті. Ніхто не почувається самотнім. Наука підтверджує, довголіття – це не лише про гени, це про звички, спокій і сенс життя. Люди, які прокидаються з відчуттям мети, живуть довше. І, можливо, справжній секрет не в тому, як прожити 100 років, а в тому, як прожити кожен день із радістю.